Ми є. Це
У нас є діти, які займаються в метро. Ми поспілкуємося з батьками. Ми сьогодні зробили цю школу, і переважна більшість дітей буде тут навчатися з індустріального району, бо школи з індустріального району дуже далеко знаходяться від станції метрополітену, де здійснюються заняття і викладають предмети. Тому переважна більшість буде з індустріального району міста Харкова. В свої школи звертаються батьки, і ми надаємо місце.
Який в них настрій? Да, настрій. Який в тебе сьогодні?
Повітряної тривоги.
Даже фотографировать уникально. Согласен?
Тут будуть організовані навчальні заняття для учнів початкової школи, перші-четверті класи. Заняття будуть проводитися в одну зміну, першу зміну, а початок занять о 9, завершення занять о 11:30. Кожного дня тут будуть знаходитися учні різних класів. Розклад складено таким чином, що першокласники будуть займатися один день на тиждень, учні других-четвертих класів 2 дні на тиждень.
Це клас української літератури, і ми переконані, що саме тут, у цій затишній аудиторії, будуть формуватися особистості компетентних мовців та читачів, адже для цього створені всі умови. Є література, а головне, що є учитель, який може безпосередньо працювати із дітьми. А це найголовніша умова успішного навчання.
Ми отримали за програмою від ЮНІСЕФ для кожної дитини. Вони нові, свіженькі. Мишка, яка дає можливість використовувати, ну, дитині зручніше, тому що тачпадом не всі вміють користуватися. Наушники будуть використовуватися для того, щоб можна було Більше, ну, звуку отримати і не заважати один одному. Ну, наприклад, якщо там тести, якісь одяг, наушники вперед. Особливо, якщо там, може, будуть якісь звукові питання. Далі, даний кабінет може використовуватися не тільки для старшої школи, і для середньої школи на уроках української мови, для аудіювання. Бо це дуже добре, дитина дуже гарно чує текст, вона нікому не заважає, їй ніхто не заважає, вона може відповідати запросто на такі питання. Тому цей кабінет є, ну, скажімо так, унікальним, і він буде весь час працювати, він стояти.
Це 155-та школа.
Доброго дня, ласкаво просимо.
Восьмий.
Кабінет початкової школи, Харківський ліцей номер 155.
155-та. Да.
В кабінеті створено всі умови для навчання і відпочинку дітей. Відповідає.